Здравствуйте! Продовжуємо повторення матеріалу, і сьогодні ми згадаємо, як розкладати на множники застосуванням формул скороченого множення, а саме формули різниці квадратів. А в квадраті відняти b в квадраті дорівнює у дужках різниця а відняти b помножити і у дужках сума а додати b. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. Отже, давайте пригадаємо з вами, як застосовується формула різниці квадратів для розкладання на множники. А у другому відняти дев'ять. Отже, ми повинні з вами кожен з виразів записати у вигляді квадрата. Ну, а у другому тут все добре записано у вигляді, вигляді квадрата. А дев'ять у вигляді квадрата – це у нас три в квадраті. Ось таким чином. Ну, а далі просто розписуємо за формулою. У перших дужках ми записуємо різницю двох виразів, а у других дужках їхню суму. От таким чином застосовуємо цю формулу. Так, давайте наступний приклад. шістнадцять а у другому відняти b у другому. Так само запишемо кожен вираз у вигляді квадрата. Так, шістнадцять – це у нас чотири а до квадрата мінус b до квадрата. Так, маємо різницю квадратів. Розписуємо чотири а відняти b і чотири а додати b. Угу. Так, далі. А у четвертому відняти b у другому. Так, а у четвертому розпишемо як а у другому і ще до квадрата. Ну, а b і так записаний у нас у квадраті. Все добре. Маємо а у другому відняти b і а у другому додати b.
Мінус чотири а квадрат b квадрат додати двадцять п'ять. Ну, тут спочатку треба записати, щоб була саме різниця. Тобто двадцять п'ять поставимо на перше місце, а мінус чотири а квадрат b квадрат поставимо на друге місце. Просто поміняємо місцями так, щоб була різниця. Ну, а зараз запишемо різницю квадратів. двадцять п'ять – це п'ять до квадрата, чотири а квадрат b квадрат – це два а б до квадрата. Дорівнює. І далі розписуємо вже за формулою. Перша дужка п'ять відняти два а б, і друга дужка п'ять додати два а б. Ну, між ними дія множення, яку ми приховуємо, але вона там є. А, звичайно, коли ми розв'язуємо ці приклади, оцю частину, оцю частину можна не записувати. Ось. А просто проговорювати, просто проговорювати її. Але той, хто забув, як це виконувати, звичайно, краще зробити подробно, для того, щоб не помилитися. Хто пам'ятає, звичайно, цю частину ми будемо з вами пропускати. Так, давайте трохи попрацюємо. Ось таке у нас завдання. Розкладіть на множники. Отже, за формулою різниці квадратів будемо розкладати на множники. шістнадцять відняти b квадрат. шістнадцять – це чотири в квадраті. Отже, перший вираз – це чотири. І тут у нас b в квадраті, тому просто відняти b. Помножити чотири додати b. Це в квадраті відняти сорок дев'ять. Це в квадраті – це квадрат С. І сорок дев'ять квадрат числа сім. сім квадрат – це сорок дев'ять. Отже, другий вираз у нас сім. Це відняти сім помножити на це додати сім. нуль цілих чотири сотих відняти а у другому. нуль цілих чотири сотих – це квадрат числа нуль цілих дві десятих. Ну і а у другому – це квадрат а. Помножити нуль цілих дві десятих додати а. Х квадрат відняти чотири дев'яті.
Х квадрат – це квадрат х. І чотири дев'ятих – це квадрат е, дроба дві третіх. Отже, дві третіх. Помножити на х додати дві третіх. чотири х квадрат відняти двадцять п'ять. чотири х квадрат – це квадрат вираза два х. двадцять п'ять – це квадрат числа п'ять. два х відняти п'ять. І друга дужка два х додати п'ять. вісімдесят один це квадрат відняти шістдесят чотири де квадрат. вісімдесят один це квадрат – це квадрат вираза дев'ять це. шістдесят чотири де квадрат – квадрат вираза вісім де. Помножити дев'ять це додати вісім де. Х у двадцять четвертому відняти y у двадцять другому. Дорівнює. Х у двадцять четвертому – це квадрат вираза х у дванадцятому, і y у двадцять другому – це квадрат вираза y в одинадцятому. Помножити х у дванадцятому додати y в одинадцятому. Наступний мінус тисяча шістсот додати а у дванадцятому. Давайте перепишемо, щоб була різниця. А у дванадцятому відняти тисяча шістсот. А у дванадцятому – це квадрат вираза а у шостому, а тисяча шістсот – це квадрат числа сорок. сорок на сорок – це тисяча шістсот. Отже, відняти сорок. Помножити а у шостому додати сорок. І останній дев'ятий приклад. А у вісімнадцятому відняти сорок дев'ять шістдесят четвертих. Так, дорівнює. А у вісімнадцятому це квадрат вираза а у дев'ятому. І сорок дев'ять шістдесят четвертих це квадрат дроба сім восьмих. сім на сім – сорок дев'ять, вісім на вісім – шістдесят чотири, тому сім восьмих. Помножити а у дев'ятому додати сім восьмих. Ось таким чином. Бачите, дуже і дуже просто. Так, ну і хочу з вами ще розглянути одне завдання. Розв'яжіть рівняння. У цих рівняннях ми повинні будемо з вами застосувати якраз прийом розкладання на множники. Давайте пригадаємо, як це треба робити.
С у другому відняти нуль цілих двадцять п'ять сотих дорівнює нуль. Так, розкладаємо ліву частину на множники за формулою різниці квадратів. С відняти нуль цілих п'ять десятих, С додати нуль цілих п'ять десятих дорівнює нуль. Ми знаємо, що добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Тому ми маємо С відняти нуль цілих п'ять десятих дорівнює нулю, або С додати нуль цілих п'ять десятих дорівнює нулю. Розв'язуємо. С дорівнює нуль цілих п'ять десятих, С дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Все, пишемо відповідь. І маємо дві відповіді, два кореня точніше, нуль цілих п'ять десятих та мінус нуль цілих п'ять десятих. Друге рівняння. вісімдесят один х у другому відняти сто двадцять один дорівнює нуль. Так, так само розписуємо. вісімдесят один х у другому – це квадрат вираза дев'ять х. сто двадцять один – це квадрат числа одинадцять. І помножити дев'ять х додати одинадцять дорівнює нулю. Далі розписуємо знов як два рівняння. дев'ять х відняти одинадцять дорівнює нулю або дев'ять х додати одинадцять дорівнює нулю. Залишаємо вираз з х у лівій частині, одинадцять переносимо у правий бік. Зліва було мінус одинадцять, справа стало просто одинадцять, тому що поміняли знак. Ділимо на коефіцієнт. одинадцять ділимо на дев'ять, це буде одинадцять дев'ятих. Виділяємо цілу частину, одна ціла, знаменник той самий. Забираємо з одинадцяти дев'ять, залишається два. Отже, одна ціла і дві дев'ятих. І так само друге рівняння. дев'ять х дорівнює мінус одинадцять, х дорівнює, пишу сразу відповідь, мінус одна ціла дві дев'ятих. Ми бачимо, що корені відрізняються тільки знаком. Один додатній, інший від'ємний. одна ціла дві дев'ятих мінус одна ціла дві дев'ятих. Так, і третє рівняння.
Мінус нуль цілих дев'ять сотих додати чотири ікс квадрат дорівнює нуль. Так, давайте запишемо, що була різниця. Просто міняємо місцями. Так. Далі розписуємо за формулою різниці квадратів. чотири ікс квадрат – це квадрат вираза два ікс. І нуль цілих дев'ять сотих – це нуль цілих три десятих. Помножити два ікс додати нуль цілих три десятих дорівнює нуль. А добуток двох виразів дорівнює нулю, коли хоча б один з них дорівнює нулю. два ікс відняти нуль цілих три десятих дорівнює нулю, або два ікс додати нуль цілих три десятих дорівнює нулю. Так, залишаємо ікси в лівій частині, переносимо число в правий бік, міняємо знак. два ікс дорівнює нуль цілих три десятих, ділимо на коефіцієнт, тобто на двійку. нуль цілих три десятих ділимо на два, маємо нуль цілих п'ятнадцять сотих. І тут аналогічно два ікс дорівнює мінус нуль цілих три десятих, ділимо на двійку, х дорівнює мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих. Все, пишемо відповідь. нуль цілих п'ятнадцять сотих мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих. Ось таким чином ми розв'язуємо рівняння, застосовуючи розкладання на множники. Все, дякую всім за роботу. На сьогодні до побачення.